Сьогодні ми з вами висаджуємо у ґрунт помидори. Заморозки минули. Настає тепло, то пора їх висаджувати. Розсада готова, подивіться, яка вона. Сьогодні ми будемо садити лише високорослі ранні сорти. Це у мене чері високорослий. Ось де за спиною медок, теж високорослий. Вернісаж позаду мене і також Фатіма. Оці чотири сорти ми сьогодні повинні висадити на двір. Я віддаю перевагу помидорам ранніх сортів та середніх. І от ми їх копаємо. Беремо з десяточок черіків. Отакі вони в нас, погляньте, гарні. Вони були висіяні зразу в теплицю. Вернісаж, Фатіма та медок були розпікіровані в теплицю. І тому ми зараз, почнемо ми з медоку. Накопуємо медоку. Медок гарний, теж непоганий. Погляньте, яка коренева, який він завтовшки. Пора вже його і пасинкувати. І ось ми на моєму городику. Помидори нарваті. І ми прийшли. Це царство тут чоловіка. Ви бачите, тут виноградні опори стоять. Але я в нього квартирую. Він мені дозволяє, поки виноград маленький, то він мені дозволяє тут посадити мої високорослі томати. Мені дуже зручно, я вам скажу так. В тому році я так робила. Він мені дозволяв на цій шпалері посадити, сюди не дозволяв, то я ходила тільки сюди. Накопую я луночок, закладаю я в них обов'язково перегній, обов'язково попіл, а також кладу цибулиння. Порізала його мілко і розкладаю в кожну луночку. А також кладу нітроамофоску по одній столовій ложці. Вечорок, комарі вже позліталися, я чувствую, не дадуть мені зробити роботи. Уже вони мене обсідають. І так ми приступаємо з вами. Попілу кладу ложку з горою. Столову ложку нітроамофоски. Нітроамофоска – це дуже гарне для томатів добриво. Тут є і калій, і фосфор, і азот. Але ми повинні добре-добре все це перемішати, щоб вони, ці добрива, не мали контакту з ніжними коріннями помидорів. Це відставляємо, кладемо невеличку жменьку цибулиння.
Кладемо отаку ложку гарну перегною. До речі, що відносно нітроамофоски, чоловік мені замітив: Алла, столову ложку з гіркою – це забагато. І ви знаєте, я його дослухаюся, тому що він у мене має вищу сільськогосподарську освіту. Треба слухати. Але я вам скажу так, нітроамофоска б не помішала. Дуже ж воно таке гарне добриво. Але чоловік сказав, то я слухаю все. Тепер взяла і всю цю луночку гарно-гарно перемішала, щоб усе в нас дуже добре перемішалося. Якщо попався якийсь корінець, ось де воно і взялося, то я його відразу відкладаю. Отак, заправили ми свою луночку добре. Тепер беремо томатика. Можна пролити, коли ми вже її повністю все заклали, можна і пролити. Але я на суху зараз зроблю. Першим ділом ми поставимо вернісаж. Буде тут у нас вернісаж. Гарний помидор вернісаж середньораннього сроку дозрівання. На шпалері вирощується. Височенький він у нас. І отак посадили. І відразу виливаємо літерку води. Посадки я свої не загущую. Як бачите, в мене більше, ніж по пів метра тут. Але це тому, що тут виноград і тут керує чоловік. Якщо веду я шпалеру без винограду, то відстань між помидорами 30 см, по міжряддю 40 см. Сажу у шахматному, щоб добре провітрювалося. Як я сказала, ріденько вони тут садяться, а ще мені дуже тут і гарно. Чоловік бризка свій виноград, дуже ж він таке за ним слідкує, а заодно обробляє мої томати. І от фітофтори, і от сірої гнилі. Я зовсім не знаю, як це, як томати хворіють. З цієї точки зору мені дуже гарно. І тепер ми залили, замульчуємо сухою земелькою. А днів через декілька ми замульчуємо його і травичкою сухою або соломою, що ви маєте, тим і мульчуєте. Тому що зараз наступає жара, спека, і треба, щоб волога була біля коренів томатів, і тому її треба закрити, цю вологу, тобто замульчувати. Отакі основні правила посадки моїх томатів. Якщо я саджу на відкритій частині свого городу, то я саджу, роблю рядки із півночі на південь, тобто мої рядки завжди дивляться на схід, прогрівається гарно рядок, провітрюється гарно рядок. І таким методом помидорчик, як ви знаєте, він полюбляє тепло, полюбляє сонечко, не любить застою вологи, і від вологи він хворіє. Тому ми стараємося помидори садити не густо. Я чую, що люди є садять і по два помидорчики в лунку, то я такого ніколи не роблю. Краще посадити один і гарно його обробити, гарно за ним доглядати, і будете мати врожай. Полюбляю я садити томати, щоб були і смаковиті, і мали гарні якості, не лише смакові, але і для консервації та технологічних переробок, щоб вони були гарні. Тому відбираю дуже-дуже уважно сорти. Маю і низькорослі, і високорослі. Сортів багато маємо на посадку, але починаємо ми сьогодні з високорослих. А зараз наживо я вам показую, як же воно у мене це робиться. Ямки накопали. Погляньте, накопані ямки, позакладані, попроливані. А тепер швидесенько порозкидала по сортам помидори. Ця полоса йде у мене Фатіма, тут іде медок, там іде вернісаж і останній буде чері. І отак ми беремо, гляньте, ком гарний, помидорчик гарний. Уже й пролито. Ну, мішать мені, звісно, дуже погано, коли воно пролите, але чоловік поспішив, попроливав. І все, зариваємо, все закопуємо. Була рада відрапортувати вам, що все справилася з усім. Перевірила свої записи і виявила, що не посадила ще один ранній високорослий, вірніше, середнього сроку, ранньосередній, оце буде правильніше. Ірландський штрудель. Боже, я ж про нього так мріяла, виписувала його у знатної помідорної сеньори, яка розводить в неї скільки сортів, що мама дорогая. 700 чи щось 700, я чула про цифру 700. І ось її Такий довгожданий помидорчик я забула посадити. Ну, головне, що я вспомнила про нього. І зараз ми його теж садимо. Ірландський штрудель. Така красива назва. Визиває апетит. Ідемо садити. Також вам порекомендувати. Не бійтеся заглибляти помидор. Помидор – це така рослинка, яка при заглиблюванні дає додаткові корні, корінці. Вони нарощуються по всьому стовбуру, наскільки він заглиблений. І ось я буду свій заглибляти, подивіться, оці додаткові листочки, вони відпадуть і можна їх відщипнути відразу. І садити помидорчика отак, аж під оці листки. Він заглибиться і наростуть корні і тут. Корені отут будуть, додаткові. А якщо є додаткові корені, це є чим живитися нашому помидорчику, і буде більше в нього можливості потягнути з почви більше корисних речовин. Подивіться, яка гарна розсада, уже ось-ось почне квітнути. Пора його і пасинкувати, <laughs> але я його тільки висаджую. Отак вийшло в цьому році. Заморозки нічні не давали нам висадити на двір. Ось так я і поділилася з вами тим, як я висаджую свої томати, що я закладаю в луночки. Ще хочу вам порекомендувати. Якщо ви маєте костну муку, косне борошно, кладіть обов'язково його в луночку. Добре також відгукується помидор на те, коли кладуть рибні. Можете покласти, чи то у вас залишились голови з свіжої риби, чи якісь, ну, рибні залишки. Ви знаєте, в мене мама агроном, то я пам'ятаю, <laughs> в дитинстві вона завжди клала то маленького карасика, то якусь голову, то якогось хвостика. Мені все було завжди це чудно слухати і дивитися на це. А тепер я розумію, що помидор таке полюбляє. І він дуже добре відгукується, як я вам говорила, на ці всі підживлення. Як ото кажуть, знаєте, апетит приходить во время їжі, так і мені оце. Уже досадила всі високорослі, зайшла в тепличку, дивлюся, і низькорослі просяться вже. І не утрималася. Оце два турмаліна викопала і зараз ще десь буду притикати, <laughs> садити. Отакі наші справи огородні. Бажаю вам добра, бажаю вам миру. Заходьте, діліться своїми огородніми справами, як робите ви, як ви саджаєте свою огородину. Завжди ваша СвітАлла.